Сергій Жадан у нас в цій студії імпровізованій. І починали, кажу, з Андруховича, завершуємо цей марафон Жаданом. Всі гості, що?
Ну, то таке у нас.
Ну, хороша компанія. Дуже приємно.
А?
Дуже приємно бути в такій компанії.
Ні, насправді, це,
Ні, та компанія була супер, в принципі.
Ну.
Сергію, я не знаю, як тобі, а мені це просто свіжий подих життя.
А чому свіжий? Ну це ж той подих, який завжди з нами. Це ж всіх цих людей можна завжди бачити і в Києві, і в інших містах, і Леоніда, який щойно до вас пішов.
Ваша ясновельможна світлість мало буває в Києві, мало...
Я в Києві постійно, просто ви не ходите на платні виступи.
Ага. Денег нет, но ми держимося, тому я користаюсь такою нагодою безкоштовно поговорити. Звідки ж у мене от це? Мене викидають з усіх компаній, в яких я працюю. І правильно роблять, напевно.
Але я з вами згоден в тому плані, що дійсно форум видавців щороку це просто, ну, якийсь такий парад України, от, власне, якийсь такий зріз України тої, ну, от, якою хочеться бачити.
У нас тут народилась думка, не наша з Ромою, всі наші шановні і любимі співрозмовники про це говорять, що цей фестиваль, форум, який
Угу.
Форум називається офіційно.
дехто називає ярмарком, він вже об'єктивно переріс сам себе. Тобто він починався ось видавництво, ось письменник, ось книжка, ось читач. Тепер говорять, слухайте, а музика, а дискусійні майданчики, а візуальні книги, а якісь тексти, які можна, я не знаю, як це правильно сказати, театр Кабуку в Японії, щось українське, я у нас вже бачив, вже читають анонімно поети свої вірші.
Угу. Угу.
Очевидно, там частина, можна сказати, що і графомани, але процес неймовірний просто.
Угу. Ну, да, ну, всі ми графомани по-своєму.
Ну, це правда.
Так.
Деякі щасливі, деякі...
Деякі за це отримують хороші гонорари.
<laughs>
Я абсолютно згоден з тим, що, да, що переріс себе, тому що, ну, це справді це вже не просто форум, не просто якийсь книжковий захід, а це, ну, таки певна емблема України. Ті іноземці, які потрапляють до Львова на форум видавців, які тут бувають, вони їдуть просто в якомусь шокованому стані, тому що, ну, мало де можна таке побачити. Ми вчора, от скажімо, вчора була ніч поезії.
Да.
Це теж комусь розказати, що сотні молодих людей до 5 ранку сидять і слухають поезію. До 5 ранку. От ми закінчили Вони при цьому, да, от найцікавіше, вони при цьому не курять.
А що вони курять при цьому?
Вони слухають поезію. Ми з собаками вчора закінчили, собаки — це музиканти, закінчили грати десь о 12 ночі.
Спасибі. Я тільки виглядаю як дегенерат радянського розливу, а так і що очі дівочі.
І ми виходимо, там на балконі сидить Михайло Саакашвілі і починає говорити, як йому сподобався виступ собак, як йому подобається рок-н-рол, який наш рок-н-рольчик.
Да.
І от уявити це де-інде, за інших якихось обставин просто неможливо. Це дійсно феномен Львова, це дійсно феномен форуму видавців.
У мене склалося враження, що моя генерація вже все.
Ну да.
На цьому форумі.
Почекай,
Ну так а що?
Ні, ну серйозно кажу.
ну почекай, ну та то ж Андрухович був.
Ні,
А?
То ж Андрухович.
Так Андрухович порівняно зі мною що, підросток ще, він молодий. Ні, я наскільки не жартую. Все, да?
ну да. А питання в чому?
Я теж. Питання в тому, що мене вбило в буквальному сенсі кількість молодих людей. Причому вони говорять речі, які... Я багато років пишався тим, що я єдиний знаю, хто такий в моїй генерації Пауль Целан, бо я в Чернівцях народився, він ходив тими вулицями. Тут мені дівчина абсолютно прекрасна, я не знаю, 22 роки, вона так починає розповідати онучка, так?
Ну, внучка практично.
Починає гатить про чотиритомник Целана, в чому різниця в перекладах між Рихлом і Жаданом, і Пауль Целан, і бла-бла-бла-бла. І я думаю, все.
Да правильно, доки, знаєш, доки ми займалися квартирним питанням і виплатою депозитів, молоді люди вчили мови і читали книжки.
Вот.
Абсолютно, зараз подивишся на тих людей, які приходять на літературні вечори, і тут у Львові.
Які люди приходять на літературні вечори?
Приходить молодь, дуже класна, абсолютно, абсолютно неймовірна молодь.
Квартирними питаннями займаються інші люди.
Я думаю, що для них це, в принципі, не питання. Квартира. Ну, у них, по-перше, батьки, ми, їхні батьки, так?
Я в контексті сьогодення, так би мовити, актуальних тем кажу, квартирними питаннями займаються інші люди.
Ми вирішили це питання. Так. А я розумію, про що ти <laughs> говориш, да. Да, але ну, справа не в тому.
Прошу.
Справа в тому, що дійсно ці от молоді люди, вони різняться. Навіть ти говориш про своє покоління, я говорю про своє покоління. Навіть від нас вони різняться.
Я можу про своє поговорити.
Ну,
Справді вони інакші. Вони, знаєш, я знаєш, навіть не скажу, що вони кращі. Вони, знаєш, вони різняться, вони більш цілеспрямовані, вони більш меркантильні. І ніби це не українська риса, меркантильність. От ми такі всі такі мрійники, ми всі такі романтики, і, відповідно, ми такі лузери. А ці люди, які знають, що треба отримувати освіту, треба вчити мови, тому що без мов ти нічого в цьому світі не вартий, ти ніхто.
це нуль, зеро, да.
Якщо в тебе немає освіти, ти ніхто. Якщо ти не починаєш працювати, ти ніхто. І вони це розуміють, вони це роблять, і справді це якісь...
А де тут поезія сидіти до 5-ї рано? Це ж мрійник буде сидіти.
Так, а ти розумієш, якраз людина, яка цінує свій час, та, от якраз ця людина і буде на вихідні до 5 ранку сидіти слухати поезію. Людина, в якої повно чого ти, да, от я скільки, я 12 років безробітний. Ну що мені вільний час? У мене все, весь час вільний, та, і тому я його не ціную.
Вічність, да? Вільний, да.
А людина, якій 20 років, яка знає, що от завтра понеділок, їй треба пхатися в офіс чи в університет, чи щось вчити, вона розуміє, що от в мене зараз єдина можливість послухати поетів до 5 ранку. І тому я цією можливістю скористаюся.
Оця маніпуляшка 12 років безробітний, значить, хочеться пожаліти, там, пригостити, там, нагодувати, вдягнути.
Да, я заплакав вже. Зараз спробую.
До речі, вже.
Так. І я безробітний, просто в мене купа часу, тому я пишу. <laughs> Та, десь так звучить.
Так, але, Романе, то я ж не те, що скажу, я навпаки, я хвастаюсь. Знаєш, скільки мені платять за моє безробіття?
Хто? Я хочу підписатись.
Скільки, скільки, скільки?
Ну, багато.
Ну, ні, знаєш скільки?
Багато?
Не знаю, скажіть.
Не знаю, скільки.
Багато.
Да, багато.
Є питання, чекай, ну де? Ну я ж тут, ні, ну я розумію, що я схожий на меблі.
Ну, вали, ну що ж я?
Але, в принципі, я не шафа, я, ну...
Погано пожартував знов, недотепно.
Я вам не заважаю, ні?
Ні. Є питання, просто тут пишуть, власне, про що говорили. Вадим Падалко. Дякую, Роман. Цікавить, власне, ніч поезії та музики нон-стоп, яка була вчора вночі. Спитайте, будь ласка, Жадана, що я роблю? Проте, здається, то був тотальний fail, пише Вадим.
Тотальний fail?
Fail.
Fail. Або я не розуміюсь на поезії, що більше вірогідно.
Ага. Я теж думаю, що це більш вірогідно.
Ось таке.
Так.
І є організатори провтикали з форматом та гостями, на мою думку. Плюс, не, ну, це оцей пише Вадим Падалков. Плюс не було чіткої програми, хто і коли має виступати, був дуже поганий звук, і згодом перетворилось, це репліка, напевно, перетворилось на що, я вже не бачу.
Я виходив із залу, де проводилась ніч поезії, це була десь 4:30 ранку, і там починав виступати Хамерман знищує віруси.
Неважливо.
Було кілька сотень людей, які дуже уважно їх слухали, реагували на кожне їхнє слово. Можливо, це і є fail. Можливо, fail виглядає саме таким чином. Я не знаю.
Жадан или тролль, или лицемер, пише той самий Вадим.
Угу.
Он верит в этих убогих.
Да, я вірю в цих убогих, да. Тому що я читаю цих убогих.
Я сам убогий. Дякую за віру в мене.
Ні, ну це різність думок, і я не буду заперечувати, що вони різні, я не був. Читав відгук Пролетарського Олександра про вчорашнє, що каже, я прийшов тут послухати вірші, почитати, а там Саакашвілі.
Угу. Угу.
Далі нецензурне слово, він завершує свій пост в Фейсбуці. На літеру Б.
Угу.
Яка глибока людина. Напевно, український патріот.
Пролетарський, між іншим, інтерв'ю з ним поставили.
Я Сашу Пролетарського, до речі, дуже люблю, це мій друг хороший. Ну, у нього таке.
Мене просвітіть, хто це, я про це.
Саша Пролетарський – це поет.
А ти зайди на наш YouTube канал, там є
Да я ж не з
Ні,
інтерв'ю.
усіма випив в цій країні.
просвічу, хай всі знає.
От Саша Пролетарський уникнув цього.
Саша Пролетарський, поет, журналіст з міста Одеси. Ну, очевидно, він не любить Михайла. Та. А і стосовно поетів, ні, ну там поети різні були, і поети дійсно були хороші, і поетів приймали дуже добре, і поетам плескали. І, ну, очевидно, хтось може це сприймати як fail. Але якщо люди стоять 6 годин, слухають поезію і плескають після кожного віршу, ну хтось чогось не розуміє дійсно.
Ну, fail, будемо це називати. Можу я тепер влізти?
Так, звісно, звісно.
Різниця між моїм і твоїм поколінням в наступному. Моє покоління мало ідолів, і вони були, наприклад, Мік Джаггер міг бути, так?
Ні, ну послухай, всі люди поділяються на дві категорії.
Так, хто любить да, Rolling Stone, да.
На бітломанів і ролінгстоунсів. Да. Тому ні, це незалежно від покоління. Я, скажімо, ролінгстоунсів.
Так. Так. Ну і прекрасно. Але я до чого? У нас не було національних, в моїй генерації не було національних лідерів.
Ну, а Павличко?
Спасибі. Я читаю на ніч Павличко, <laughs> Андрій Малишко ще.
Троль!
Хоча вірш геніальний.
Ні, ти не настільки старий, ні, ну що ти?
Да, не Малишко, да, що би сказав Максим Рильський, тим більше, що да, ну це довга історія, його батько мав дачу з моїм дідом. Розпуку. Якось О, то ти йому дзвониш,
Що там Роман говорив про квартирне питання?
Вона зіпсувала людей.
да, та де, що? Ну да, зіпсував, що робиш? Та каже, читаю українські написи. Що там?
Як писав Володя Цибулько, спать ложася, читай драча.
І що там написано? Ставлю драча, да, гастроном. Ну я про своє, про жіноче. Блядь. Гастроном, да. Немало, да, національних, крім, очевидно, Драча, Яворівського і хто там у нас ще, Малишка і Цибулька. Та? Генерація 40-літніх, ну да, і,
Як ти змішався? Малишка з Цибульком.
Це ж Ден Борисович, він любить оце.
да. Ну, генії, генії.
В нього він...
Ні, ну як як Цибулько міг написати «Сад ангельських пісень»?
Ти дивись, ти
От поясніть мені, я знаю два...
Він написав книгу «Ангели і тексти». Це майже те саме.
Ну, руками, спасибі, Роман Андрійович.
руками.
Правою.
Правою, спасибі.
Однією.
Ну, це too much details. Тим не менше, воно має своїх ідолів. Да, Слава Вакарчук, 70 тисяч стадіон, да, тут сотні приходять.
Так.
Оце покоління 20-літніх, 20, покоління незалежності. Хто може бути їх ідолом і чи потрібні їм ідоли такого масштабу?
Ну, я дуже сподіваюся, що їм ідоли нарешті будуть не потрібні. Тому що це ідолопоклонництво і взагалі потреба ідола, потреба моральних авторитетів, про які в Україні говорять вже 25 років, це така відрижка совка.
Угу.
Це, знову ж таки, українська питома риса. Спочатку потребувати ідола, потім його вихоплювати звідкись, витворювати, а потім його ж скидати. От, причому скидати дуже швидко. От він сьогодні ідол, завтра він вже...
Угу. Добре, замінимо на авторитет.
Та й авторитети, ну як, ну нормальному, здоровому суспільству авторитети не потрібні. Є певні цінності, яких ти дотримуєшся, є певні цінності, які ти сповідуєш, які ти захищаєш. Ну, для чого тобі при цьому якийсь авторитет?
Ну, для мене, наприклад, Жадан авторитет в літературі, хоча є інша генерація в історичній науці, так?
Дякую, да. Да, і для мене Яневський авторитет. Вчасно сказав? Вчасно відповів?
А?
Правильно відповів?
Ні, ну я не вірю.
Правильно?
Я дивлюсь.
А я просто елітні меблі,
І я не вірю.
Ні, ні, а ви що?
розумієш? Просто дорогі елітні меблі. Я можу посидіти.
Ну давай, ну давай.
А я можу кинути вам.
А це, Романе, може бути звернення президента.
Да, зажигай. Да.
Президент виходить в парламент і говорить, дорогі елітні меблі.
Кстати, да. А деякі дешеві.
Дарую.
Да.
Дорогі елітні меблі.
Дарую, хоча
Мебель.
Але, ну знаєш, от, да, я відчув цю таку певну іронічну нотку, коли ти сказав про Славу Вакарчука,
мені багато не
Ні, ніякої.
а я не було.
Він шедеври пише, на мою думку.
А я насправді великий, великий, великий фанат Слави, тому що я ж бачу, що він робить, що він робив останні роки.
Ні. Нема про що говорити, ніякої.
І я пам'ятаю повні зали в Луганську, в Донецьку на Океани Ельзи. І я розумію, що Вакарчук і Океани зробили для українізації України, для створення України значно більше, ніж всі наші 5 мінус 1 президенти разом взяті.
І Павличка.
А якщо...
І Павличко, да.
І Павличка, якщо туди і Павличка, якщо до того докласти Малковича чи Леоніда Фінберга і так далі, і так далі, це фактично люди, які роблять українську Україну.
І примкнувши к ним Павличко. Та. Абсолютно, да. І я не думаю, що треба їх витворювати, як із них витворювати якихось авторитетів, чи якісь моральні критерії, чи на них орієнтувати. Та, ну, люди просто чесно роблять свою роботу.
Витворюють культуру.
Професійно роблять свою роботу, більше того, отримують за це хороші гроші.
Меблі ваш вихід.
Як і має бути.
Я як елітні меблі зараз така відкриваю, значить, дверцята і починаю казати, що ви не порозумілися там в одному питанні.
Меблі ваші. Да. Угу.
У вас, очевидно, є якийсь конфлікт генерації. Та? Жадан говорить, я прекрасно розумію, про що він говорить.
Може бути.
Він говорить, що сучасна молодь,
Хоч хтось мене прекрасно розуміє.
ну, я не все розумію, але прекрасно деякі речі розумію. І там можу погодитися, що не розуміє Ден Борисович. Ти говориш про нову генерацію, яка от, від неї оця генерація не очікує цинічності, розрахунку, практичності.
Ще і як.
Тому що тут намішано романтизм, все, садочок, знаєш, все таке,
Цинічність, розрахунок, да? Страх.
сльоза потекла, плаче, він готовий вже на все.
Так.
Нова генерація, вона з тобою не буде гратися в романтизм.
Роман, абсолютно точно.
От реально, я це відчуваю щоденно.
Абсолютно точно.
Те, що працює у нас там з тобою, та, у них ні, у них не працює. Типу, дуже так, от світ перетворюється на цифровий.
Тут ще, знаєш, така річ, що, знаєш,
1-0, 1-0. У них там так ні, так ні, знаєш.
романтика набагато простіше купити. От він поки плаче, йому ти суєш йому.
А цих ти хер купиш. Ой, вибачте, не те сказав.
Та. А людей, які знають, що вони отримують завтра, що вони отримують післязавтра, ну їх важче купити, тому що в них трішки інші цінності. Вони приземленіші, вони не настільки сльозливі, не настільки романтичні, але і слава Богу.
Чим їх купує Сергій Жадан?
Що-що?
Чим їх купують?
Я не купую нікого.
Да як ти не купуєш?
Я не купую, ні.
Ви тільки що я був тут втоптаний в підлогу, що я не ходжу на платні концерти.
Ну, до речі, да.
Купуєш? Да.
А вони ходять. І мені це страшно симпатично.
О, а чим ти їх купуєш? Да, я розумію.
Ну, не зовсім. Я думаю, ти думаєш лише про мій прибуток.
Ні, я, ну на касу, да?
Але, знаєш, ну, насправді,
Але за що ж вони платять?
А я казав, що ви не розумієте один одного.
послухай.
За що вони платять, коли вони йдуть на Жадана?
Вони платять за можливість діалогу, вони платять за можливість порозуміння, вони платять за можливість якихось нормальних, цивілізованих відносин. Коли не приходить до них поет-пророк, який намагається їх чомусь навчити, і коли не приходить до них людина, яка намагається їх навернути на якийсь правильний шлях. Коли приходить людина така сама, як вони.
Це значить, що вони мають порозуміння із собою. Тому що я, наприклад, порозуміння з собою не маю.
Я сподіваюся.
Я живу на розрив все своє життя. Я жив в державі, яку я ненавидів, і я не міг відкрити рота, тому що мене б закатрупили, закатали під асфальт і нічого б не залишилось. Я все своє життя жив в страху, що дізнаються, хто я за походженням. Я все життя жив з тим, що мені мама заборонила говорити категорично, хто з якої родини я походжу і чиї портрети висять у нас на стінах. Ми жили в страху, а вони живуть без цього страху. І тут що випливає з цього? Що я є романтика, вони ні. У мене розривається голова.
Послухай, але ти розумієш, що тут є такий парадокс, да? От ти говориш про страх, якому живе, але ти жив у мирній країні. Вони живуть в країні, яка третій рік воює.
І в них цього страху все одно менше, тому що вони розуміють, що є країна, і вони цієї країни більш певні, це їхня країна.
А вони ототожнюють себе з державою чи з країною?
Я думаю, ну ті люди, от, та, які ходять на концерти, на вечори, ті люди, які є тут на...
А я про тих і питаю.
Я думаю, да, безперечно.
З країною.
Себто однозначно, це їхня країна, це їхня держава.
З країною. А їх друг?
Вони можуть не приймати, скажімо, президента, скоріш за все, вони не приймають, вони можуть не приймати прем'єр-міністра, скоріш за все, вони навіть не знають його прізвища. Вони можуть дуже скептично ставитися до 450 наших депутатів. Але, да, це їхня країна, це їхня держава, і в них конфлікту з країною немає. У нас було, якщо, ну згадай, 90-ті, початок 2000-х, постійно, в чому була проблема, ну, проблема українця, та? Тому постійному конфлікті з державою. Я люблю Україну, я українець, я є громадянином України, я хочу, щоб була Україна, але мені категорично, категорично не подобається все, з чим асоціюється Україна. Президент, парламент, депутати, міліція.
Мародери. Режим мародерів.
Так. А тут, розумієш, тут зараз, ну, справді міняється свідомість, міняється, знаєш, така річ, от постійно останні 3 роки, ну, от з початку революції, да, питають, як міняється країна, як вона міняється.
Ні? Да.
Тому що дивишся, вона не міняється, от, ну, нічого не міняється. Да, хабарі беруть, міліція далі поводиться по-хамськи, якісь такі штуки.
Форум це спростовує.
Поліція.
Понял.
Поліція, да, міліція, але річ про інше.
Поліція.
А насправді міняється одна дуже важлива річ. Міняється суспільство, ми міняємося. Ми міняємося. Ми це, можливо, і не помічаємо, тому що от ми спілкуємося, ми могли так само спілкуватися і рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому. От коли ти спілкуєшся з великою кількістю оцих от пересічних рядових громадян України, от просто мешканцями міст, сіл, особливо там от на Сході, коли ж ти на Донбас з ними говориш, ти розумієш, наскільки все міняється. Все міняється, докорінно міняється. Вони ніколи не будуть такими, якими вони були до революції. І це дуже важливо. А якщо вони поміняються, ну, влада приречена. Оця влада приречена, цей режим приречений. Вони тимчасовщики. Вони допрацюють своє, вони підуть. Тому що вони цій країні просто не пасують. Вони не мають жодних шансів якось цією країною мати до справи. Тобто вони відійдуть. Тому що міняється суспільство, міняємося ми.
Я міняюся реально, волосся випадає, я товстішаю. <laughs> Що, ну це правда. Товстішаю, дивлюсь, на вагу вже не стаю 6 років, бо страшно мені. Померанцев там щось подає знаки.
Це він до нас?
Да.
Просто ходить тут,
Як?
А?
просто ходить.
Його немає в розкладі.
Ні, то це молодий, а той завтра приїжджає.
Куди? У нас завтра вже ефіру немає.
Ну, все, значить. Ну, то все.
Це все твої друзі. Я в оточенні, розумієш?
Ну, все.
Ну все.
Да, Ігор Померанцев, так? Він мені якось сказав, спасибі.
Дуже мудра, хороша людина. Та. На здоров'я.
Дякую, то я так от думаю, Ігор Померанцев, що тут ми... Да, він мені колись сказав, що ми чернівецькі островітяни.
Це його термін. Та, ми завжди себе уявляли островом якимось. Навіть в найтупіші радянські часи для нас Львів була глибока периферія. Тому що тут був набагато, набагато більший рівень терору, ніж все ж таки в Чернівцях в повоєнні та роки. Наскільки ти думаєш, відчуваєш, що такі, як ти, писателі буквами і поети словами, і ваша аудиторія є островітянами, чи це вже напівострів, чи це вже континент в нашій країні?
Ні-ні-ні, ми аборигени, ми корінне населення.
Чи це всесвіт? Аборигени?
Це все. Ті, хто не читають літературу, ті островитяни.
Островитяни.
Вони тут випадково.
Ага.
Ті, хто читає, ті, хто розуміє, відчуває цю країну, вони тут на своєму місці.
А їх дрочить питання мови, от українська, російська, чи їм подавай якісті українського виробника культурних сенсів?
От, ти знаєш, я зараз скажу так, да, я розумію, да, таке дражливе питання, яке зараз викличе в нас дискусію. А може не викличе, може в вашій студії не викличе.
Ніякої. Угу.
Я, наскільки бачу, ні, абсолютно їх, абсолютно все одно. А що вони ж всі білінгви? Вони етнічні українці, росіяни, євреї, татари, греки.
Ні, та це їх приватна справа.
І говорять вони, ну, не знають і російську, і українську. От це та публіка, яку я бачу. Особливо там центр, Східна Україна. Приходять люди, які там між собою говорять російською, але для них українська рідна, вона для них не просто екзотична і чужа, а це їхня мова.
Якщо припустити, що в нашій літературі є жанри класика, рок, фольк, хіп, хоп.
Ти про літературу зараз?
Ну, припустити, що у нас є жанри в літературі. Що їх більше цікавить?
Та їх цікавить все.
Все.
Це, знаєш, це неофіти, які от просто відкривають для себе весь оцей величезний, величезний материк української культури. Історії, музики, і театру, і кіно, і вони цікавляться всім. І насправді, знаєш, ці от молоді люди, яким там по 20-25 років, які ходять на виступи, ну, вони страшенно цікаві, тому що вони сприймаються, для них це просто от якийсь такий спосіб життя оцих українських реалій. Причому українські реалії не політичні, та? Там от така партія, сяка партія, там радикальна партія, чи Самопоміч, чи ще хтось. Для них Україна — це от, власне, є письменники, це є музиканти, це є українська музика сучасна, це є українське кіно сучасне. І вони цим всім живуть, для них це їхня реальність.
А для них Жадан, Пауль Целан, Андрій Курков, Йосип Бург. Я, на жаль, не знаю румуномовних письменників в Україні. Ну, не знаю просто, не знаю.
Ну, я не скажу, не назву.
Да? Вони для них є, кримсько-татарські є дуже добрі. Це для них українські письменники?
Та по-різному, по-різному, тому що є все-таки ця дискусія, яка полягає в тому, що вважати українською культурою.
А що вважати українською культурою?
Чи українська культура має бути лише і виключно україномовною, чи все-таки все, що твориться українцями, громадянами України на території України, в проукраїнському якомусь векторі, можна вважати частиною української культури? Є така дискусія, і мені здається, що насправді це дуже добре, що вона є. Це те, що не проговорювалося 25 років, і це те, що так чи інакше є певною бомбою уповільненої дії. Це те, що потрібно проговорити. Тому що щоразу, коли починається у нас Нас вибори, наші політики йдуть і піднімають мовне питання. Починають на цьому спекулювати. От з'являється такий навіть Добкін і починає говорити, які великі.
Ну і з іншого боку з'являється Фаріон.
А з іншого боку приходить Фаріон абсолютно точно.
Бери.
І от вони між собою починають ніби перегукуватися. Да? І одні йдуть голосують за Фаріон, інші йдуть голосують за Добкіна, збирається парламент, який не працює.
Да, Гоголь російський письменник чи український? Він просто письменник з отакої літери.
На моє глибоке переконання, Гоголь і російський письменник, і український письменник.
Літери. Письменник і український письменник.
Він рівною мірою належить і російській культурі, і українській теж.
А Сергій Жадан в цій дискусії арбітр чи
Я не арбітр, я просто спостерігач, я приватна особа.
спостерігач?
А от про арбітрів цікаво.
А я думаю, не може бути в культурі арбітрів.
Ні-ні-ні, я зачепили, сказали слово, мені як маркер кинули, бо я сижу, придумую питання, та? Як би його так сформулювати, отак, щоб не рубанув, знаєш. Там. У нас же є, окрім того, що є рух вперед, ти згадав, що там міняються люди на сході і так далі, у нас є негативи великі по Майдану і по війні, ну от в країні в цілому. У нас з'являються обрані інквізитори, які визначають, хто хороший, хто поганий.
Ну, так.
Тобто це такий синдром вже з цим, що робити, я не знаю, насправді.
Ну, є, так.
Ну.
Ну, є проблеми.
А ти де в цьому полі?
О,
Ти теж кажеш, хто там на що має право? Хоча, судячи з риторики, то ні. То ти, чим більше анархії, тим.
Роман, як писала Анна Ахматова, я всегда была с моим народом там, где мой народ, к несчастью, был. Я з народом. Я не з інквізиторами.
Ну, це як політик відповів, ну точно, як політик відповів. Знаєш, там питають, ви за кого
Я не з інквізиторами.
А можна краще майбутнє України.
проголосували? Я проголосував за найкраще майбутнє нашої держави.
А
А хто буде обраний президентом? Той, за кого проголосує український народ. Ні, тут мене
народ.
Найбільш гідні.
не проведеш. Ні-ні-ні.
Найбільш гідний, так. Да.
Все ж таки,
Ну, послухай, ну очевидно, я не належу до інквізиторів, які там починають когось засуджувати чи починають.
ну, вони причому поділені на сегменти.
Ну, а на що вони впливають? Я, в принципі, знову ж таки, не зовсім розумію, ти маєш на увазі кого інквізиторів?
Це цілі групи. Тих, хто вважає, що от вони є тими, хто визначає і певні стандарти. І
Ну добре, а на кого вони впливають, реально?
Вони знають, де істина, Сергію.
в нашу еру Фейсбуку вони
О, да, на багатьох.
От, ти перший вимовив це слово паразит.
вважають, що вони
Фейсбук. Що таке Фейсбук? Оце і є справжній фейл. Оце і є справжня підміна понять. Що таке фейл? Що таке Фейсбук?
І звідси випливає далі, знаєш що? Такі поняття, як широка громадськість. Ні, я от навмисно не казав медіаспільнота.
Медіаспільнота.
Я не буду на...
Я скажу медіаспільнота.
Мені подобається дуже це. З'явилася інформація, яка підірвала соціальні мережі.
Да, вибухли соціальні мережі.
Вибухи, та-та-та. Насправді, знаєш, от мене...
І ось це все, віртуалізація, зараз завершу, та питання. Якщо підірвала соціальні мережі, далі воно йде куди? Воно далі йде в інформаційні агентства, які посилаються на пости в Фейсбуці, в Twitter.
Ти помиляєшся, воно нікуди не йде. Воно нікуди не йде.
Ну як не йде?
Не де?
Ширять інформаційні агентства?
Воно...
Ні.
Ні, йде.
Послухай, ну,
І долітає, розумієш, як такі осколкові вже раніння.
ти просто людина соціальних мереж, ти туди інстальований.
Я? Мене сьогодні тільки розблокували на Фейсбуці.
Ну, от бачиш, розблокували ж так. І ти дивишся на світ, сидячи в Фейсбук.
Я туди ще не нагадив.
А я от чайник. А от дивись, от мої батьки живуть в Луганській області, в місті Старобільськ, та, під Старобільськом, та, і в них 5 загальнонаціональних каналів. І що таке Фейсбук, вони слова такого не знають. І те, що ці всі вибухи в соціальних мережах, їх 100 років це не цікаво. І таких, як мої батьки, 85%, якщо не 90%.
А от якщо б їм відключити загальнонаціональні канали, тоді б вони всі полізли у Фейсбук.
Не полізли би вони, тому що вони розумні, хороші люди. Не треба моїх батьків ображати.
Тобто ми лайно собаче, так?
Я не говорю, що ви лайно собаче, в жодному разі.
Так а це...
В жодному разі.
Ну, хочеш, я скажу.
Навіть не натякаю на це. Я про те, що, знаєш, що соціальні мережі страшенно, страшенно деформують сприйняття.
Ну, це нічого не значитиме, розумієш?
Коли ти сидиш в своєму аккаунті, тобі здається, що ти знаходишся в центрі світу. А тим більше, коли ти почистив друзів, та? І коли в тебе немає серед друзів цих от людей, які тобі в чомусь суперечать, ну тобі здається, що ти король світу, та? Що ти знайшов свою гармонію. А насправді ти от робиш крок трішки в бік, от трішки, навіть пів кроку в бік, і раптом ти розумієш, що всі твої ці дискусії, всі твої пости, всі твої якісь перепости, розлайкування, забочування когось там, так когось ти заботив, це абсолютно нікому не потрібно, абсолютно нікому не цікаво. Що таке соціальні мережі? Кого на цій країні цікавлять? Вони цікавлять отакий от манюсінький відсоток людей.
Нам доведеться все одно з цим жити далі, розумієш?
Ну так, ну.
Воно ж нікуди не подінеться.
Романе, хочеш, живи з цим. Можна жити з отима 95% людей, які не користуються Фейсбуком, які живуть реальним життям, які отримують реальну зарплату, реальні якісь соціальні виплати, які платять комунальні послуги.
Ні. Ні, 25% більше ярда людей користується.
Ні, це нікуди не подінеться. Ми можемо сказати, ні, я не хочу цього, воно є. І питання в тому, що завдяки там соціальним мережам багато хто починає себе вважати журналістом, лідером думок, робити якісь висновки, значить, засуджувати, починає збирати довкола себе оцю медіа не спільноту, воно
Ну я ж про це тобі щойно сказав. Ну, я згоден, так. Да.
Тихо.
інше слово там, та.
Жінки тут присутні.
І письменниками стають отак от в Фейсбуці.
Ну, я згоден з тобою, що люди... Є, да, є такий феномен, да, що люди...
Наколупали в носі, все, я намалював картину, розумієш, художниками стають і так далі.
Ну, так, ну, так.
Ні, ну це, ні, це як даність я сприймаю, що це...
Ну добре, це даність 5, 10 чи навіть ну, 25, ой, я сумніваюся.
25% людства. Ну да, ну я не знаю, ну більше ярда людей сидить.
Ох, сумніваюся. Ну, добре, для когось це даність. Для мене даність, от виходиш на вулицю, спілкуєшся з таксистом. Заходиш в магазин, спілкуєшся з продавцем. Заходиш в аптеку, спілкуєшся з людьми, які купують собі зранку ліки. Для мене це даність. А даність людей, які сидять в Фейсбук і, власне, думають, що вони знаходяться в центрі всесвіту, для мене це не даність, вибач.
Я по життю, Сергію, пожиттєвий, перепрошую за тавтологію, учень. Я от у кожної людини вчуся. У таксистів, у людей, які купують ліки в аптеках, у бабусі, у яких я купую укроп на базарі і так далі, і тому подібне. У кого вчишся ти?
Та теж у них вчуся. Ну, якщо можна, чому?
Чому? Чому вони можуть тебе навчити, якщо вони не є аудиторія Фейсбуку, якщо вони дивляться в більшості свої тупі серіали і мильні опери по телебаченню,
Хто?
Вони можуть навчити тверезості погляду, коли немає особливих якихось очікувань і сподівань, але разом з тим немає і якогось розпачу, немає якоїсь зневіри.
не читають книжок і так далі. Угу.
Вони вчать реального, здорового, тверезого погляду на життя.
Що таке тверезий погляд на життя і...
Це коли ти оцінюєш як позитиви, так і негативи. Коли ти більш-менш адекватно оцінюєш своє місце в цьому житті і свій вплив на це життя. Коли ти не маєш якихось ілюзій, тому що ілюзії, мені здається, це велика біда і це велика шкода, особливо в українських реаліях. Але разом з тим ти не посипаєш голову попелом, як це буває в Фейсбук, коли у нас кожного ранку зранку починається якась чергова зрада, і всі починають, та й все пропало.
Да. І все пропало. Да, я теж не люблю людей, так як не люблю народ український так само, як і ти.
Та я ж сказав, що люблю український народ.
А я не люблю український народ.
А я люблю український народ.
Я люблю людей українських деяких, які працюють над собою кожного дня, прибирають за собою лайно і сміття і щось намагаються зробити.
Ага. А іноді не тільки за собою.
А іноді не тільки за собою. А іноді ще й пишуть добрий текст, а іноді ще й видають добрі книжки або добру музику і так далі. І тому...
Ірина Кірдей. Жадан говорить про Фейсбук із знанням справи.
Опа, я тут так красиво говорю, Ірина.
Видно, що він з нього не виходить.
Ого!
Twitter 500 тисяч, Фейсбук 2 мільйони. У кого? Та в Жадана ж.
Так, в мене є офіційні сторінки, які я не веду.